Доброго ранку. Я в Мадриді. Зараз я на вулиці, зразу говорю, щоб не забути. Вулиця називається Мадразу 15. Що я тут роблю? Так, Надя вирішила омологувати свій атестат шкільний. Поки я взнавала інформацію, отже, я приїхала до них без попереднього запису. Точніше, я запис мала, але не до них. Я переплутала все, так як завжди. У мене вже на руках є мій атестат з оцінками. Він є апостильований в Україні і перекладений тут традуктором Хурадо. Це обов'язкова умова. А далі я вже буду розказувати вам по мірі того, як в мене буде все получатись. Ранковий Мадрид. Боже, який він прекрасний. До речі, ну чим не красота? Всі кудись спішать. Які ті будинки гарні. Ось там. Все виглядало, консультація дуже гарно, дуже швидко і досить професійно, тому що зазвичай тут в Іспанії все довго, незрозуміло, і піди туди, піди сюди. А тут мені все розказали досить чітко. Маю використовувати свій пін клави. Спочатку сіту я назначила сюди. Це виявляється навпаки. Омологовують тут свої атестати, дипломи ті, хто навпаки виїжджають з Іспанії, і щоб в іншій країні презентувати, що вони мають документи про освіту. Я запуталась, тому взяла сіту сюди. Невічливо відправила, куди треба йти. Це все поруч і нічого страшного. У традуктора Хурадо, яка є затверджена тут міністерством в Іспанії, і вартість кожного документу мені коштувала 50 євро. Тасу на оплату на омологацію мені також сказали в районі 50 євро, там 49 з копійками.
Entrando, Paseo de Europa. Esquina María Santos.
Me levanto a las 7 de la mañana para ir.
Так, готую я документи. Ось оригінали апостильовані, ось оригінали перекладені традуктором Хурадо. І так, це тільки атестат. Далі мені дали, щоб я оплатила тасу. Ось така вартість таси, яку треба оплатити для того, щоб подати документи. І розгляд справи плюс-мінус йде до півроку. Друзі, привіт! Сьогодні продовження моєї історії про подачу документів на омологацію. Отже, ми сьогодні з чоловіком поїхали в Мадрид вже для того, щоб подати документи. Тасу оплатили, соліситут заповнили, витягнули, роздрукували його, поробили всі ксерокопії. Одним словом, підготували всі документи, поїхали туди. Як мені вже говорили, можна там з сітою подаватись, можна без сіти, тобто без запису. Відповідно, щоб не витрачати час, не шукати цей запис, попередній раз, коли я там була, людей практично не було взагалі. Тобто я прийшла, проконсультувала, зразу вийшла і дуже швидко все було. Сьогодні ми прийшли, дивимося, на вулиці якась черга стоїть. Так, то ті люди, які без запису. Практично сказати, щоб там хтось йшов з записом, я не бачила, там переважно всі йшли без запису. Не знаю, чому так, тому що важко знайти, не знаю. Одним словом, перед нами було в черзі на ту подачу орієнтовно 40 людей. Тому готуйтесь. Або їдьте туди дуже швидко, для того, щоб бути одним із перших, або ж боріться ж таки, записуйтесь і тоді їдьте на свою годину, тоді без проблем зможете податись. Тому що, як виявилось, людей дуже багато, працівників на отримання, тому що це йде мова про те регістру, щоб зареєструвати ваші документи, там працює тільки 3 людини. На інформацію дуже багато людей там сидить, а от саме на прийняття тих документів тільки 3 людини, і то вони там, один виходить там на відпочинок чи що, і працюють переважно 2 людини. І тому чоловік там залишився. Не знаю, приймуть документи, не приймуть, зараз будемо бачити, і я вам все скажу. Чи може хтось подати замість вас? Так, можна, але в соліситуті бажано, щоб ви поставили, хто буде репрезентанти ваших документів. І, звісно, таси, соліситути, то все маєте підписувати ви власноручно. Ну, якось так. Вроді все сказала, зараз їду додому, тому що мені зараз в 3-й годині починати, а вже за 10 перша. Так, друзі, оновлення. Щойно мені подзвонив чоловік, поки я збираюсь на роботу. Я вже приїхала додому з Мадриду, а він ще там.
Все ж таки добре, що я поїхала, не чекала, інакше я би точно спізнилась на роботу. Він мені подзвонив, сказав, що документи прийняли. Ксерокопії, ті, що ми робили, не потрібно робити, тобто достатньо привезти оригінали, вони там всі перексеріють, тому що вони звіряють оригінал і роблять свою ксерокопію для того, щоб вивірити повністю оригінальність всіх документів, тому що всі оригінали повертаються. І ще один нюанс. Прізвище у мене в середній школі було одне. Я вийшла заміж, зараз в мене прізвище зовсім інакше. Тому до тих документів я ще подала своє свідоцтво про одруження. Воно в мене також є апостильоване, також є перекладене. Тому, дівчата, хто так само робив, зверніть на це увагу, тому що документи у вас середньої школи одні, по одному прізвищу, зараз ви є інакша людина, і треба зробити доказ того, хто ви є насправді. І все, нам сказали, документи приймають, надіюсь, там все буде добре, і 5-6 місяців орієнтовно очікувати. Тому надіюсь, що все буде добре, більше нічого довозити не буде потрібно. Я йду на роботу, а вам всім бажаю гарного дня. І хто це буде робити, пишіть, як у вас все пройшло, тому що я не знаю, чи це залежить, на кого ви попадаєте, чи в якій провінції подаєте, в якому районі, тому що в Мадриді це не є єдине оце міністеріо, де приймають дані документи, як виявляється. Тому розказуйте, як у вас це було, як ви це зробили. І вже наступним кроком буде подача документів омологації диплому. Не знаю, буду я тим займатися чи не буду, чи наразі зупинюсь на атестаті. Далі будемо бачити. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!